Вітаю, мої любі! Сьогодні я для вас проведу невеличкий майстер-клас. Як же почати проявлятися в умовах сучасності? Оскільки, як не крути, якщо ви зараз зайшли і дивитеся цей майстер-клас, отже, у вас є нестерпне бажання почати нарешті показувати себе, демонструвати себе, проявлятися нарешті в кінці кінців і починати отримувати від цього дивіденди. Яка ж буде наша тема? Про що ми будемо з вами говорити? Я ось все занотувала для того, щоб не збитися з ходу своїх думок. Найперше, як же ж нам почати проявлятися? Да? Ми поговоримо про значимість, оскільки дуже часто люди через те, що велику значимість надають будь-чому, вони просто-напросто роблять нічого. Друге, поговоримо про самооцінку, оскільки це дуже важливий аспект, повірте мені. І третє, як же нарешті почати ваші знання, котрі ви маєте на сьогоднішній день, як же нарешті почати їх показувати, демонструвати цьому світові. Оскільки ми знаємо дуже багато, але як показати, як продемонструвати, тут уже зовсім інше питаннячко. Отже, найперше, повірте, найкраще працює тоді, коли ми знижуємо значимість будь-якої справи. Є ще, знаєте, така класна практика, коли ми відволікаємося від основної своєї роботи, перемикаємося на свої хобі, і потім на оцих енергіях ми вертаємося до основної своєї справи. Таким чином, ми трошечки, знаєте, як то, попускаємо, відпускаємо узду, оскільки, якщо, дивіться, якщо ви прям 100% сидите і зациклені на своїй справі, то тут починається відкат. От просто зрозумійте, якщо ви прям гіперактивно починаєте зациклюватися на своїй справі, починаєте прям, знаєте, намагатися гребсти в усіх аспектах, то воно починає йти, просто сходити на нет. Оскільки ви підіймаєте дуже високу планку значимості тому, що ви робите. І, на жаль, у всесвіті так працюємо. Чим більше ми даємо оцього відчуття значимості, тим менше воно до нас приходить. Саме таким чином, <laughs> ніяк інакше. Якщо ж ви не маєте своєї сфери діяльності і вам дуже б хотілося почати розвиватися, почати, да, активуватися в соцмережах, то окрім того, як пробувати, чесно, у вас немає інших варіантів. Пробувати в різних сферах, в різних нішах, там спробувати загалом відчути, чи це ваше, чи це не ваше. І на більш ніяким способом, ніяким методом ви не зможете це зрозуміти, повірте мені. Я сама починала соцмережі вести як викладач етикету.
Так, у 2018 році я відкрила школу етикету. От, ми працювали. От, і дивіться, я як вчитель етикету. Потім я переформулювала, переробила свій інстаграм під таролога. От, дуже довгий час я працювала як таролог. Потім як організатор жіночих кіл та заходів. Так, працювала. Потім ось переробила на майстер гри ЛІЛА, тобто майстер навчального процесу, навчального курсу майстер гри ЛІЛА. І ось у 25-му році я організувала також ще своє особисте наставництво. Там, де я беру людей, котрі мають нішу або ж хочуть визначитися з нішою, да, вони приходять до мене в роботу, і ми починаємо працювати з точки А, котру вони мають на сьогоднішній день. І працюємо до результату. Тому ніяк, окрім того, як пробувати, як намагатися, як долучатися до процесів, ви не зможете ніяк зрозуміти, що є конкретно вашим. Бажано, звичайно, робити це якомога швидше, не затягувати, знаєте, не відтягувати, не думати, що ось я, наприклад, там, не знаю, наступить, там, пройде ретроградний Меркурій, да, чи там пройде ще якась там ретроградна, ще щось, от сам, тоді я піду щось. Ні. Якщо ви будете так відкладати своє життя постійно і регулярно, повірте, нічого гарного з цього не станеться. У вас є тут і зараз. Якщо ж вам нічого взагалі не хочеться, от взагалі нічого не хочеться, тоді дивіться, давайте з вами спробуємо, знаєте, таку, можливо, вправу. В будь-якому разі щось десь вас тригерить. У соціальних мережах, наприклад. Да? Зайдіть і оці тригери, от прям виписуйте собі оці тригери. Прям пишіть їх собі, прописуйте, що вас зачіпає. Немає значення в позитивному чи в негативному аспекті, але воно вас зачіпає, воно затрагує вашу душу. Отже, у вас вже є на це потенціал. Або ж якщо вас тригерить щось таке негативне, то це про те, що ви теж так хочете. Що ж таке тригери? Тригери – це те, що нас зачіпає, да? Емоційно, або в позитивному, або в негативному аспекті. Немає значення. Головне, що воно зачіпає. Наша головна задача – нашу душу розбурхати, почати жити, відчувати це життя, насолоджуватися і просто кайфувати від того, що ми робимо. Далі. Ну, я вам пропоную таку вправу. Будь ласка, дуже просто, дуже легко. Нічого надзвичайного, нічого складного. Якщо вам хочеться більш глибоко в цьому розібратися, да, в своїй місії, в своєму призначенні, заходьте ось на навчальний процес майстер гри ЛІЛА, зрозумієте, усвідомите від А до Я. Прокачаємо за 3 тижні просто. Перевернемо ваше світобачення, ваше світосприйняття от просто на 180 градусів. Я вам обіцяю. Далі.
Треба розуміти, що в будь-якій справі відбуваються відкати. Відбуваються відкати, відбуваються невдачі, і це нормально. Повірте. Я усьо музикант вже з 2005 року я почала займатися. Да, 2005 року я почала займатися прям так активно музикою, да, саме по бандурі. Дуже багато моментів в мене було, коли були прямо откати. Були піднесення, а було навпаки. І це нормально. Це такий, знаєте, шлях, котрий ми маємо пройти, котрий ми маємо усвідомити. Так, тут я виграла цю боротьбу, тут я програла. І замість того, щоб картати себе, ну чому так, за що мені так, давайте з вами попрацюємо в іншому сфері, в іншому, да, аспекті. Що це мені дало, які навики я отримав, чого я навчився нового. От навіть на сьогоднішній день, да, я ось призупинила своє навчання в коледжі, але це дало мені дуже багато, чесно повірте, в плані інструмента, да, в плані викладання, в плані гри, в плані техніки. Я безмежно вдячна тому року, там, коли я навчалася, оскільки воно дало мені дуже багато. Зараз я вимушена трошки призупинити. Мені так потрібно, я так відчуваю. Тому вчіться приймати ваші поразки як належне. І також усвідомлюйте, що неможливо отак стати, да, одразу на лижі і погребсти. Так не працює. І коли блогери там розказують, от я за один там тра-та-та-та-та, прямо мега швидко піднявся. Так, інколи ми можемо зробити цей квантовий стрибок, але ми як робимо цей квантовий стрибочок, так само ми потім і спускаємося з такою ж силою вниз. І тут треба розуміти, на якій стадії, на якій зараз лінії ваша самооцінка, ваша внутрішня опора. Якщо її немає, наприклад, да, от дивіться, да, ви, наприклад, вирішили, захотіли заробити з вашого блогу, не знаю, 5 тисяч доларів. Ви пішли до наставника, ви там все зробили, працювали, тру-ту-ту-ту, в общем, набрали, заробили, да, оці 5 тисяч доларів, ви їх отримали, і дивіться, що відбувається. Якщо у вас немає внутрішнього стержня, внутрішньої опори, щоб продовжувати робити оці всі дії, котрі ви зробили для отримання 5 тисяч доларів, то ви спуститеся. Можливо, навіть ще й в мінус підете. Такі от фізіологічні аспекти. Якщо ми йдемо в плюс, да, гойдаємося, так само ми гойданемося і в мінус. Але вміння ідентифікувати, вміння аналізувати, вміння приймати ситуації дає нам можливість оцей мінус знову вернути в плюс. І от завдяки цьому ми можемо спокійно працювати, да, і потрошечку цей плюс, да, його збільшувати, його амплітуду.
Але ж якщо ви сильно взлетіли, да, полетіли наверх, звичайно, є люди, котрі спроможні. Так, це одиниці, повірте, це одиниці. І, звичайно, коли ми дивимося, ну, боже, ну вона зробила, отже і я зроблю. Так, ви, можливо, зробите, але розумійте всі наслідки. Якщо ваша психіка не стабільна, не сильна, не має внутрішнього стержня, то ви будете, ну, це буде дуже важко і складно. Далі. Дуже важливо, коли ви чимось займаєтеся, коли ви щось робите, робіть акцент не на кінцевому результаті, а саме на шляху, котре ви будете проходити. Будь-який пункт, фінальну точку ми можемо отримати без проблем. Єдиний момент, як ви її отримаєте. От ви забажали заробити 5 тисяч доларів. Ви можете їх отримати, працюючи на лайті, да? От, взявши інструменти, котрі дає вам наставник, їх абсорбуючи під себе, да? І використовуючи для роботи блога. Або ж ви будете прям впахуватися, хвилюватися, переживати за кожен там сторі, за кожен рілс, передивлятися, скільки вам там поставили лайки, як вам там відреагували, хтось щось написав, хтось там якогось бруду налив. І за все це хвилюватися, переживати, то ви поки дійдете до фінального результату, ви просто вигорите. І вам потрібно, і ви ті всі гроші, що ви заробили, ви їх потім витратите просто-напросто на лікування вашого організму, котрий вже просто виснажився від того, що відбувалося довкола. От у мене так само, до речі, було з тим, коли я відкривала школу етикету. От, я відкривала його, це було цікаво, це було, ну, дуже прикольно. Але коли я його відкрила, я зрозуміла, що мені не цікаві внутрішні процеси. От вони мені взагалі не цікаві. Розбиратися з викладачами, стосовно їхньої заробітної плати, там, домовлятися з батьками. Тобто постійно оця якась колотнеча безкінечна. Якщо хтось з вас колись працював викладачем, ви чудово це розумієте, як це, ну, загалом. Тобто оця внутрянка, вона мені була не цікава. Мені хотілося викладати етикет, розповідати дітям прекрасне, але прям занурюватися в глибині ці процеси мені не хотілося. І ми попрацювали менше, навіть менше року ми попрацювали, потім почалися карантини і ми закрилися. І все. Що ж нам треба робити для того, аби все-таки вміти оці наші егрегори, оці наші емоційні гойдалки, да, їх стримувати. Або якщо ми, наприклад, навчилися заробляти 5 тисяч доларів, да, щоб потім не впасти в мінус, щоб оцей наш стовбур, наш стержень, щоб він нас тримав, щоб ми, ось ми заробляли, наприклад, там, не знаю, 250 доларів, да, потім ми такі, хоп, 1000 доларів, потім таке 3, 5, і щоб не впасти, да, в мінуса не піти.
Дуже важливо, що оцей наш внутрішній стержень, його випрацьовувати, прям по цеглинці його складати до кучі, аби нарешті скласти себе як особистість. Для мене, повірте, рік 25-й рік це став просто роком якогось шаленої трансформації, шаленого просто, з однієї сторони, краху, я би сказала, але з іншої сторони, кожен крах – це для мене величезний прорив. І я вдячна цьому рокові за те, що він мені показав навіть більше, ніж я очікувала, ніж я хотіла. І це мене звільнило. Усвідомлення і прийняття – це найбільше благо, котре може з вами тільки статися. Робота над собою – це найбільше благодать, котру ви тільки можете для себе зробити, повірте. Найбільше. Тому давайте, стосовно нашої чудової самооцінки. Дуже часто розповідаю, да, стосовно самооцінки, що вона є там занижена, завишена, там ще якась. Викиньте все це к чортовій бабушки. Вообще, викиньте. Немає цього. Завишена, занижена, немає. Просто не існує. Є різні типи самооцінки. І все. Тобто, що це таке? Це самооцінювання. Тобто, це коли ви кажете, я супер, я класна, коли? І ставите собі якусь умову. Розумієте? Тобто, якщо ви, от у вас є оце, да, що ви виставляєте собі якісь умови, то вам треба з цим трошки розбиратися. Які ж є види? Я вам розкажу декілька найрозповсюдженіших. От, зараз будемо з вами дивитися, розглядати. Отже, найперше, я окей, коли я радую інших. Це, не знаю, це, мабуть, моя просто самоулюблена. Да? Тобто, дивіться, це найрозповсюдженіше такий аспект. Да? Чому він виникає? Такий вид самооцінки. Він виникає тоді, коли батьки в дитинстві кажуть дитині, що їй робити, як робити, і коли вони краще знають за неї. Тобто у дитини немає можливості вибору взагалі ніякого і ні в чому. Що відбувається, коли до дитини не прислуховуються, коли дитину не чують? Найперше, що відбувається, це задавлювання гніву.
Агресії. Тобто цій дитині не можна агресувати, цій дитині не можна злитися, вона має бути слухняною і завжди посміхатися. Друге, дуже активно розвивається емоція небезпеки, що все довкола небезпечне, що все довкола дуже багато агресії та ненависті. І третє, також задавлюється емоція радості. Не можна сильно радувати. Що ти радієш, будеш плакати. Що ти смієшся, будеш завтра плакати. От на кшталт такого, да? Я от вам розповідаю, да, оце все, да? <laughs> Це про мене прям про мене, да? Що я маю бути слухняною, маю посміхатися, маю всіх радувати. Я не маю права гніватися, я не маю права загалом щось казати негативне, щось недобре, не дай Боже. Ну, стосовно небезпеки, да, що світ небезпечний, я не знаю, я б не сказала, що сильно мені це, як то кажуть, надавали. А от те, що забороняли злитися і забороняли радіти, це факт. Далі, другий вид самооцінки, да, я окей, якщо я сильний, якщо я мужній, якщо я все сам. Це люди, котрі ніколи не зізнаються у своїх слабкостях. Люди, котрі знають краще за інших, що як має бути. Такі люди, вони дуже рідко підуть на якісь тренінги, на якісь навчання, їм здається, що вони вже самодостатні, що вони вже знають все, і загалом все, що відбувається довкола них, воно має підпорядковуватися їхньому контролю. Ці люди дуже сильно страждають через те, що світ не підконтрольний їхнім бажанням. Світ довкола них хаотичний, і це їх просто вибиває із себе. Вони сильно зляться, вони сильно агресують, але при цьому все одно тримають лице. Тобто перемога будь-якою ціною. Такі люди, вони дуже категоричні у своїх висловлюваннях, звичайно, сильні кар'єристи, і такі прикольні маніпулятори. Так, тепер давайте будемо з вами розбиратися, що ж нам робити, наприклад, з першої категорії самооцінки, да, коли я окей, якщо я радую всіх. Найперше, що ж нам треба робити? Перше, треба вчитися активувати своє власне, чого ж хочу насправді я. Друге, навчитися відмовляти, виставляти свої особисті межі, говорити, що я так не хочу, зі мною так не можна і так далі. Відстоювати свої інтереси та планувати своє власне життя.
Оскільки, якщо людина з цією категорією самооцінки не буде цього робити, то замість неї зробить ота людина, котра має самооцінку, зі мною все окей, якщо я сильний. То дуже часто, коли людина з самооцінкою «я окей, якщо я сильний», бере собі в пару людину, котра має самооцінку «я окей, якщо радую всіх». Так, що ж тепер, як нам працювати з самооцінкою «я окей, якщо я сильний»? Так, найперше – це вчитися розслаблятися. Так, це звучить просто щось із категорії нереального, але це факт. Далі, вчитися приймати свої власні емоції, оскільки у цих людей вони дуже-дуже сильно задавлені. Вчитися більше слухати, ніж говорити. І також вчитися відстежувати свої емоції в моменті, що ми відчуваємо, що в даний момент нам потрібно. Далі, дивіться, проблема сучасних фахівців, котрі постійно знаходяться в стані пошуку. На жаль, є така проблема, така ситуація, що людям постійно здається, що їм недостатньо знань, що вони ще недостатньо знають, недостатньо вміють, що ще треба попрацювати, що треба ще вивчити, що треба ще розібратися, пройти такий курс, і сякий, і там, і там, і ще треба те прочитати. Це у багатьох, повірте, мої любі. Що ж нам робити? Як нам зрозуміти, що, повірте, знань вже більш ніж достатньо? Я ось лише за допомогою одного інструменту вийшла на заробіток $3000 на місяць. За допомогою одного. Я не шукала для себе купу інструментів, взяла один і з ним працюю. Так само ви вже маєте для себе якийсь інструмент. Якщо ж не маєте, будь ласка, приходьте на навчання майстра гри ЛІЛА, отримайте його і починайте працювати. Все легко і просто. Навчання триває 3 тижні. За 3 тижні ви отримуєте нову класну, крутезну професію ігропрактика. Так, далі, що ж нам робити? Як нам все-таки починати працювати зі своїм, наприклад, зі своїми бажаннями, зі своїми мріями? Якщо ж у нас є якась, ну, я думаю, що у кожного з вас є якесь бажання, хоч маленьке, але воно присутнє. Треба чітко його сформулювати. Якщо не можете його чітко сформулювати, приходьте до мене знову-таки на навчання. Ми з вами його сформулюємо, розпишемо, розкладемо по клітинкам, по молекулам, розпишемо на щодень, на щотиждень, на щомісяць. І ви його отримаєте, я вам обіцяю. Далі, що відбувається з фахівцями, котрі отримують дуже багато знань, дуже багато вмінь, але нічого з ними не роблять? От уявіть собі кошик, в котрий ви складаєте, наприклад, виноград.
От ви, кожна гронка винограду, да, це якісь нові знання. Там, ось о, там психологія така, психологія сяка, тут коучинг, тут те, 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 те. Назбирали цілий цей кошик і все. І нічого з ним не робите. Що з ним відбудеться? Правильно, він згниє. Він просто почне гнити. І все, і ви нічого з цим не зможете зробити. Так само з вашими знаннями. Ви їх накопичуєте, накопичуєте, набираєте, але нічого з ними не робите. І вони починають просто гнити. Ваша задача, загалом наша задача нашої душі, це коли ми отримуємо знання, брати їх, пропускати через себе, оце, да, класти в кошик. Тобто ми його кладемо вже в кошик. Ми склали їх в кошик, і потім з нього ми починаємо роздавати вже далі. Так само ви наповнилися якоюсь інформацією, віддавайте її у світ через призму свого сприйняття. Оскільки поки ви чекаєте, інші душі сидять і чекають. Коли ж нарешті вона почне робити? Розумієте? Поки ви думаєте, інші душі вже чекають. Коли ж нарешті цей момент настане? Дивіться, якщо ви знаходитесь в стані доволі такому серйозному якомусь депресивному епізоді, да, у вас загалом не вистачає сил, ресурсів, то відповідно і віддавати вам, зараз немає сенсу, тому що спочатку треба наповнитися самому для себе, а потім вже віддавати іншим. Якщо ж ви відчуваєте, що зараз у вас великий процес спустошення, я запрошую вас на навчання майстра гри ЛІЛА. Ми знайдемо для вас ці інструменти, котрі вам підійдуть. Також дуже важливим аспектом є усвідомлення та розуміння ваших цінностей. Дуже часто дівчата, коли приходять до мене в роботу, до речі, в особистому наставництві ми над цим прям працюємо. Працюємо не тільки з головою, з мізками, але працюємо також з тілом, тому що це дуже класно, воно нам показує, які ж істинні наші цінності. Оскільки навіть якщо наш мозок нам збреше, то тіло ніколи не бреше. От. І розуміння своїх цінностей дає усвідомлення, чому я роблю так чи інакше. Я коли це усвідомила, я коли це побачила, наскільки мої цінності співпадають загалом з усім, що я робила все своє життя, то питання, для чого, чому воно одразу відпало. Мені набагато простіше і легше стало вибудовувати свої цілі, вибудовувати свої плани, оскільки я знаю, що вони 100% відповідають моїм цінностям.
Якщо ви бажаєте їх усвідомити, зрозуміти, прийти до прийняття себе, приходьте на навчання майстра гри ЛІЛА і отримайте відповіді на ваші запитання. Як же працювати з цінностями, працювати з цілями, як формувати свої запити, як знаходити шляхи, які кроки вам робити для того, аби дійти до бажаного результату. Іноді нам здається, що достатньо просто взяти, подивитися інші цілі, да, чужі якісь плани, собі переписати, і цього буде достатньо. Хочу вас засмутити, це так не працює. Переписування чужих цілей, воно не призведе до класних результатів, воно не допоможе вам розвиватися, а тільки може призвести тільки до депресивних епізодів, оскільки набагато важливіше не сама кінцева точка, а оцей шлях, котрий ви будете робити до неї. І ви маєте розуміти, чи вам подобається цей шлях, чи хочете ви його. А це можливо зробити за допомогою трансформаційних ігор. От зрозуміти оцей шлях. Він мені подобається, мені комфортно в цьому всьому, чи є в мене ресурс, чи достатньо мене для того, аби це все мати. Якщо недостатньо, гра вам покаже, гра вам розкаже, що необхідно робити для того, аби дійти до бажаної вашої точки. Тому, мої любі, давайте з вами підсумуємо. Для того, аби почати самовиражатися, почати самоідентифікувати себе в соціальних мережах, найперше, ми усвідомлюємо свою сферу діяльності. Сідаємо, її ідентифікуємо. Друге, розбираємося зі своєю самооцінкою, зі своїм внутрішнім стержнем. Чого ми дійсно хочемо, чого ми насправді бажаємо. І третє, беремо один інструмент і починаємо працювати. Якщо ви не маєте його, будь ласка, приходьте на навчання 3 тижні і ви отримуєте мега крутезну, сучасну, прогресивну професію майстер гри ЛІЛА, котра зараз вона лише починає набирати оберти. Всі, хто подивляться мій цей майстер-клас, пишіть в мої особисті слово «ЛІЛА», і я надам вам безкоштовну консультацію. Поговоримо стосовно вашої проявленості, вашої ідентифікації, ваших цілей, цінностей та що із цим робити. На цьому все. Обіймаю, цілую, мої любі. Все, па-па!